Всім привіт! Ви на каналі Голуби Тернопільщини. Давно не було відео про голубів. І взагалі не було так багато голубів. Що у нас по голубам? Бачите, голубів вже у нас більше. Взяв собі миколаївських, це самиця. Одна і самичка вон друга. Ось ця самичка червона така. Зараз ближче покажу. Самці пропали. Тут. Не знаю, що їх наполохало, коротше. Я зв'язав крила, але вони якось не дуже сильно стиснув і вони розв'язали і втікли. Тому хто має миколаївських самців два, може вас купити. Також є поштові, ви бачите. Вон, одно поштове, друге, третє і тут є. Ну, той бакінчик сидить. То самичка, може, самця теж десь до неї возьму. Бачите, це собі купив нові дутиші, це у нас самиця, оце самець. Вже нагадую, що в продажі є ще ось така самиця і ось такий самець. І можу продати оцю самичку бойну жовту. Також, бачите, я собі купив драконів. Це є один, два дракони. Голуби всі на дворі. Сьогодні така погода, що, бачите, другий бакінчик. Жовтобокий. Самиця теж. Треба буде взяти пару. І тут, бачите, теж дракон. І це два поштових. Ось. І ось ця самиця миколаївська. Так що кажу, хто має, нагадую, що може вас купити. Бачите, теж пара драконів сидить. Таких дракони. І є 5 штук. Ось. Тому хто би хотів купити в мене самицю, тут ще продам самець польська рись і можу продати самичку. Оцю бойну жовту. Також можу у вас купити самці два миколаївських, хто має, дзвоніть обов'язково номер 068 733 10 80. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо буде більше переглядів, лайки на нові відео, буде більше голубів. Тому діліться обов'язково каналом, щоб підписувались. Всім до нових відео.